Виставку робіт сучасних закарпатських художників під назвою «Адвент» відкрили у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород. Під час офіційного відкриття генконсул Йожеф Бачкаї зауважив, що з наближенням свят у період Адвенту хотілося разом із відомими закарпатськими художниками створити відповідну атмосферу і додати трохи світла у темряву сьогоднішніх важких буднів і підтримати таким чином культурне життя Закарпаття.
Az ungvári főkonzulátus területén, ebben a helyiségben évek óta szervezünk a kárpátaljai művészeknek, magyarországi művészeknek bemutatkozási lehetőséget.
Упродовж років на території та просторі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород ми даємо можливість представляти свої роботи закарпатським митцям, етнічним угорцям.
Ebben az évben, évelején megzavarta egy pillanatra a háború kitörése ezt a folyamatot, de azt követően a kárpátaljai művészek, az ide menekült művészek alkotásaiból kiállításokat szerveztünk.
На початку цього року війна дещо завадила цій традиції, але незабаром ми організували вернісаж закарпатських митців та митців, які опинилися тут, переселенців. Бо є люди, які воюють зброєю, люди, які борються словом, і люди, які борються своїм мистецтвом.
Ugyanis vannak emberek, akik fegyverrel harcolnak, van, akik szóval, van, akik a saját művészetükkel.
І закарпатські митці показали своїм прикладом, як можна боротися за допомогою мистецтва, як можна боротися своїм власним мистецтвом за незалежність, за суверенітет своєї країни, який Угорщина з перших днів війни підтримує.
És a kárpátaljai művészek tanúbizonyságát tették annak ebben az évben, hogy hogyan lehet a művészet eszközeivel is küzdeni egy ország függetlenségéért, szuverenitásáért, amelyet Magyarország a háború első napjától támogatott.
Ці митці частину своїх робіт запропонували для благодійних цілей на підтримку вимушено переміщених осіб, потерпілих та військових.
Участь у камерній виставці взяли дванадцять закарпатських художників, які представили скульптуру, кераміку та живопис. Роботи митці підбирали таким чином, аби створити для глядача атмосферу очікування Різдва.
Це обсерваторія. Вибирали роботи таким чином, щоб у нас було хоч якесь відношення до Різдва. Тобто це може бути якісь, якісь колористичне рішення, це може бути якась тема, це може бути якась церква, це може бути навіть натюрморт такий, який відображає той, той е, період, який е, передбачає Різдво. Да, бо є там зимні квіти, є там мало чого є, що у нас так асоціюється з Різдвом.
Рік, що минає, важкий. У час війни ми, українці різних професій, кожен на своєму місці продовжуємо робити те, що наближає нас до перемоги. І культура не виключення. Закарпатські художники об'єдналися у єдиний мистецький фронт на допомогу Збройним силам України. Художники пишуть картини, влаштовують благодійні аукціони, збирають кошти на потреби військових.
Ми стараємося репрезентувати наше закарпатське мистецтво, яке сьогодні дуже актуальне, воно потрібне, воно своєчасне. І ми хочемо, прагнемо нормального життя, миру, ми хочемо відчувати себе людьми. І цим всім все сьогодні все сказано. Ми раді, що тут є ялиночка. Я хочу сьогодні привітати всіх з наступаючими святами. Я надіюся, що в душі ми будемо всі разом, і, і, і католики, і православні, і греко-католики, всі, всі, всі.
Оглянути виставку можна до середини січня у виставковому просторі дипломатичної установи.